Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. В Аркадії побились відпочивальники. Один з чоловіків отримав тяжкі тілесні ушкодження. Правоохоронці встановили, що між двома компаніями сталася сварка, в ході якої один чоловік вдарив іншого в голову. У результаті медики госпіталізували потерпілого до лікарні та діагностували йому важку черепно-мозкову травму, перелами кісток обличчя та черепа, а також крововилив. Чоловіка, який спричинив потерпілому тяжкі тілесні ушкодження, затримали. Йому загрожує від п'яти до восьми років тюрми. Поліцейські затримали двох жителів Дніпропетровщини за спробу підпалити три квартири в Одесі. Вони вже мають низку судимостей за крадіжки та наркозлочини. Аби підготуватись до першого підпалу та розвідати місцевість, зловмисники приїхали на автівці з Дніпропетровщини до Одеси. Напередодні вони принесли в багатоповерхівку необхідне знаряддя – автомобільну шину, суміші для горіння та ковдру, які сховали на загальнодоступному балконі. Інші ж два підпали спільники вчинили без підготовки, приїжджаючи до Одеси на тому ж транспорті за кілька годин до скоєння злочину. Аби підпалювачів ніхто не помітив, вони заливали фарбою камери відеоспостереження та вічки у дверях всіх квартир. Після вчинення підпалу чоловіки тікали до Кривого Рогу. На щастя, жодного разу ніхто не постраждав, бо полум'я або гасло самостійно, або вчасно було ліквідоване громадянами. Суд обрав запобіжним заходи Підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у двісті сорок дві тисячі гривень кожному. Паліям загрожує до десяти років позбавлення волі.
В квітні зловмисники, прибувши на автівці до Одеси, підпалили вхід до однієї з квартир багатоповерхівки у Пересипському районі. Задля скоєння злочину вони використали заздалегідь підготовлені легкозаймисту речовину, автомобільну шину, ковдру, які принесли з собою та підпалили. Аби не видати себе та залишити свої протиправні дії непомітними, правопорушники приховували своє обличчя, зафарбовували камери відеоспостереження та вічки дверей сусідніх квартир. Наразі встановлено причетність фігурантів до скоєння трьох аналогічних підпалів в багатоповерхівках на території Пересипського та Приморського районів Одеси. Слідство триває, всі обставини та особи, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, встановлюються.
За півроку на південній ділянці кордону виявили понад п'ять сотень підробних військово-облікових документів. Серед них понад дві сотні документів були недійсними. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. Водночас у Де Пе Ес У зазначають, кількість спроб перетину кордону за підробними документами останнім часом зменшилась, бо з вісімнадцятого травня прикордонники мають доступ до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг».
В пунктах пропуску дуже багато виявлялось підробних документів, які надавали право, ну, вважалось, що надають право для перетину кордону. Але прикордонники виконували свої обов'язки, їх виявляли і, відповідно, правоохоронним органам передавали ці документи і осіб затримували. За півроку цього, за шість місяців цього року, значить, у нас на пунктах пропуска було виявлено двісті двадцять осіб з недійсними документами, які намагалися перетнути кордон іменно категорії чоловіків вісімнадцять-шістдесят років. Що мається на увазі недійсні документи, це були і будь-які довідки, які видавались на, на інших осіб, але в незаконний спосіб. В більшості випадків так.
Міністерство освіти просять скасувати зміни, які стосуються вступу до аспірантури. Відповідна петиція з'явилась на сайті Кабміну. У свою чергу Міносвіти запровадило зміни через надмірний ажіотаж до навчання серед чоловіків призовного віку. Зокрема, вступити на аспірантуру можна буде лише на бюджет, місця на які збільшили у два рази. Але вимоги до вступників цьогоріч більш жорсткі. Треба скласти єдиний іспит та набрати мінімум сто шістдесят балів. Аспіранти також можуть вчитись за контрактом заочно або на вечірній формі. Втім, відстрочки від мобілізації це не дає. Тим часом в ініціативній групі з боку студентів стверджують, посилення вимог не відсіє тих, хто хоче відкосити від служби, а лише призведе до скорочення кількості майбутніх вчених. Крім того, університети втратять свій дохід, який отримували від контрактників.
Наказом номер дев'ятсот дев'ять від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року у перший день основної сесії єдиного вступного іспиту було піднято прохідний бал зі ста п'ятдесяти до ста шістдесяти балів відповідно, що зменшує потенційну кількість вступників до аспірантури цього року. По-друге, наказом номер дев'ятсот десять від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року унеможливлюється вступ до аспірантури за контрактом на денну форму навчання, поновлення на навчання та переведення на денну форму навчання майже для всіх категорій вступників та здобувачів вищої освіти. Важливо зазначити, що цим наказом запроваджується обмеження права на вищу освіту, зокрема права на вільний вибір форми освіти.
Доходи в Україні стали вищими, принаймні так вважають у Світовому банку. Наша країна вперше увійшла до списку країни з доходами вище середнього. Там пояснюють, зміни у кращу сторону стались через відновлення економічного зростання у дві тисячі двадцять третьому році, а також скорочення населення, яке зменшилось більш ніж на п'ятнадцять відсотків після повномасштабного вторгнення.
В той же час Світовий банк вказує, що українська економіка зазнала значних збитків внаслідок війни, а реальне зростання у дві тисячі двадцять третьому році було зумовлено будівельною активністю. Майже всі роки незалежності Україна в рейтингу Світового банку мала статус країни з доходами нижче середнього рівня.
У нас, благодаря, к сожалению, военным действиям, ввиду того, что у значительной части населения доходы стали в два, в три, а то и в четыре раза выше средней заработной платы, и суммарная заработная плата начисляется, количество населения делится на всех зарегистрированных, на тех, кто работающих. И поэтому мы имеем такую статистику, что заработная плата по уровню жизни мы вышли на более высокий рубеж. Что еще нужно отметить, что, я вам скажу, и депозиты, тоже показатель такой по Украине, имеет положительную динамику. Сегодня на депозитах как у юрлиц, так и у физических лиц сумма, которая превышает доходную часть бюджета Украины. И динамика положительная, то есть с каждым годом, с каждым месяцем сумма на депозитах растет. Это говорит о том, что у людей есть свободные деньги.
Економісти кажуть, підняття у рейтингу Світового банку може здешевити кредитні ресурси, які отримує Україна. Для нас це плюс. Але є і мінус. Донори та партнери можуть зменшити обсяги допомоги, оскільки ми потрапили у категорію країн із більш високими доходами.
Мы видим, что покупательная способность населения Украины растет. Это означает, что бизнес на территории Украины может зарабатывать больше денег, чем зарабатывал раньше. С другой стороны, можно сказать, что социальные программы для Украины некоторые могут быть закрыты, потому что мы попали в более высокую категорию. И для этой категории ряд социальных программ может просто не существовать. И опять же, если уже говорить о дефиците бюджета, ну да, он есть, он есть, но мы его не чувствуем, потому что та финансовая помощь, которая сегодня оказывается Украине, как и на оборону, так и на бюджетные программы, социальные программы, в значительной мере перекрывается нашими донорами, нашими спонсорами.
Росіянин допоміг вивести з ладу ракетний корабель «Серпухов» на Балтиці. Спецоперацію «Рибалка» провели ще у квітні та лише зараз розповіли її деталі. Керував операцією Легіон Свобода Росії спільно з проектом «Хочу жить». Росіянину вдалося влаштувати пожежу на кораблі та забрати із собою секретні документи. Додам, в Р Ф заявили, що вогонь на ракетоносії – це позаштатна ситуація, і відправили судно на ремонт. Та виявилось, ця позаштатна ситуація спланована громадянами Росії на користь України. Наразі є підтвердження, що корабель зазнав суттєвих ушкоджень та потребує тривалого і вартісного ремонту. А от сам виконавець «Рибалки» успішно виведений з території Р Ф і в Україні продовжує боротись з путінським режимом.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.